Сьогодні він головне жахіття Кремля. Саме тому Росія офіційно оголосила на нього полювання, а російські зет-воєнкори погрожують розправою. Його ім'я Роберт Бровді із позивним Мадяр. Це, як ви знаєте, командувач сил безпілотних систем зе ес у. Чому саме він? Чому російські ЗМІ пишуть про нього істеричні статті, а пропагандистські пабліки вимагають його ліквідації? Кажуть про те, що тепер Мадяр – ціль номер один для росіян, Буданов нібито на другому місці. Чому слідчий комітет Росії зібрався в Донецьку, щоб звітувати про сорок шість кримінальних справ проти нього? Відкрили провадження проти Мадяра. А відповідь тут проста і жахлива для ворога, друзі. Але для нас надихаюча, тому що це історія ефективності. Це історія того, як один чоловік і його підрозділи щомісяця стирають з лиця землі цілі армії окупантів і відключають світло в містах по всій Російській Федерації. Тому Росія його ненавидить. Зараз усім цим будемо розбиратися, але для початку поставте лайк, друзі, не забувайте ставити, залишати свої коментарі і підписуватись на цей ютуб канал, ам, тому що випуск сьогодні буде, буде вогняний. Дякую за те, що ви зі мною, і все, часу не гаємо, одразу будемо починати. А почнемо ми ось з такого скріна. Це, друзі, скрін з російських пропагандистських ресурсів, з російських ем, федеральних ЗМІ, з газет і так далі. Справа в тім, що ес ка, це Слідчий комітет Російської Федерації, його очолює терорист-алкоголік Бастрикін, влаштував справжній цирк у тимчасово окупованому Донецьку. Їм там приїхали доповісти, от, мовляв, ми пред'явили командувачу ес бе ес Мадяру обвинувачення по сорока шести епізодах злочинів. Що ж це за такі епізоди? За їхніми словами, це нібито загибель мирних жителів і пошкодження цивільної інфраструктури. А ще типу загибель російської військової кореспондентки Анни Прокоф'євої. З якого часу мирні жителі їздять на танках по українській землі, не зрозуміло, тому що Мадяр баранив російських військових виродків, які сюди незаконно вторглися. До мирних мешканців він абсолютно жодного відношення не має. Тому, звісно, безперечно, друзі, а вже ж все це примітивна брехня. Вся ось ця їхня юридична машина працює на створення пропагандистського наративу. Чому? Тому що їм треба показати своїй аудиторії, що, дивіться, ми не програємо, ми законно типу переслідуємо тих, хто нам заважає. Ну і, звичайно, безперечно, на весь цей фарс а, відреагував і сам Мадяр. У властивій йому манері він прокоментував всі ці обвинувачення і написав таке: сорок шість епізодів пред'явлено. Чому не чотириста чотирнадцять? Слідчий комітет Російської Федерації невгамовний, пише Мадяр. Хліб відпрацьовує. Кружіть мене, хробаки, кружіть. Ось так от красиво, круто, з сарказмом відповідає. А чому так мало? сорок шість. Ну давайте вже одразу чотириста чотирнадцять. Це реакція людини, яка не боїться ось цих паперових справ, там якихось проваджень, погроз, розправ і так далі, тому подібне. Тому що Мадяр зайнятий реальною роботою, а результати цієї роботи зараз я вам розкажу, друзі, вони приголомшують. Хочете почути історію про те, як ес бе ес Мадяра вдалося забаранити за січень місяць, тому що з'явився від нього новий оновлений звіт, двадцять три російських батальйони. Запевняю вас, це шедевр. А тепер, друзі, звіт, як я й обіцяв, про ось цю реальну бойову роботу. Ті самі так звані злочини, за які його звинувачують, Мадяра звинувачують, виглядають саме так. Ось він у себе на сторінці Facebook написав: двадцять вісім тисяч сімсот дев'ять підтверджених уражених цілей за січень, дев'ять тисяч триста шістдесят вісім одиниць особового складу ворога. Це майже п'ять тисяч вбитих, поранених і ще чотири з половиною тисячі. Щодоби триста два ворога, мінус, шух і все нема. Щодоби, друзі, знищено повний штурмовий склад двадцяти трьох російських батальйонів. Уявіть на секундочку, двадцять три російські батальйони немає тільки за січень. Це чотири там з половиною бригади. Техніка, мінус тисяча двісті шістдесят п'ять точок виліту пілотів дронів, тисяча триста дев'яносто сім одиниць радіообладнання, дві тисячі сто тридцять сім збитих ворожих дронів, включаючи шахеди, дві тисячі двісті двадцять три одиниці бронетехніки, понад п'ятсот артилерійських систем. Це лише за один місяць, за січень, нагадую. І це підтверджені дані, які є в системі Дельта. Е, і ось що таке сорок шість епізодів в реальному вимірі. Це не злочини, це неймовірна ефективність. Ну, Росія може вважати як завгодно. Саме тому в російських пропагандистських пабліках почали погрожувати Мадяру розправою. Ось що вони пишуть. Я вже показував, до речі, цей скрін в попередніх випусках. Навіть не Буданов, а саме він, Мадяр, має бути номером один в списках на ліквідацію. Адже стільки крові наших бійців немає ні на кому, як на Роберту Броуді. Вау! Що ж відбувається, друзі? А все просто, вони засяли. Це ж треба стільки русських наколотити, щоб тебе і ес ка, слідчий комітет, і армія Росії зробили ворогом номер один. Ну, Мадяр красавчик, давайте скажемо чесно. Він інкарнація нової української армії, армії розуму, технології, системного підходу. ес бе ес публічно ставлять цілі і їх досягають, тому респект кожному бійцю. А тепер давайте подивимось разом з вами на результати роботи ес бе ес. Результати, які відчули на собі мільйони росіян у січні. Це свіжа стаття а, в російській ліберальній пресі «Нова газета». І вони пишуть про те, що зима цього двадцять шостого року принесла Росії справжнє цунамі аварії. Чому? Тому що тільки за січень по всій країні зафіксовано тисяча сімсот вісімдесят вісім повідомлень про відключення світла, води і тепла. Це вдвічі більше, ніж рік тому. Світло відключали сімсот двадцять три рази, тепло п'ятсот п'ятдесят два рази, воду п'ятсот тринадцять. Білгородська область, яку регулярно навіщують, відвідують наші дрони ес бе ес, Лідер за аваріями, але під ударами також Краснодарський край, Мурманська область і навіть Дагестан. Чому так відбувається? Є дві причини, друзі. Перше – це обіцянка Мадяра, тому що ще в листопаді він казав прямо, блекаут – це не страшно, це трошки якихось там незручностей, і птахи ес бе ес вам обіцяють стрімку, хоч і дещо вимушену адаптацію. Тобто логіка була абсолютно чіткою щодо дзеркальної відповіді. Якщо ви нам влаштовуєте в Україні блекаут, побачите, як це буде працювати у вас вдома. І ось, будь ласка, без світла половина Російської Федерації. Друга причина, друзі, це сама Росія, як не дивно. Інфраструктура Ж К Х Росії зношена на сорок-вісімдесят відсотків. Щороку оновлюється лише два відсотки, потрібно, до речі, чотири. Але замість того, щоб інвестувати в труби, в електромережі, Кремль витрачає це бабло на війну. Бюджет Ж К Х скорочують. Ну от вам результат. Дрони С Б С б'ють по підстанціях і енергооб'єктах, а стара система просто не витримує, вона сиплеться, просто там, я не знаю, як картковий будинок. Це стратегічне виснаження, друзі, це біль у щоденному житті росіян, який вони не можуть ігнорувати. І дай Боже, щоб цього болю було ще більше і більше і більше завдяки С Б С. Але давайте тепер ми з вами підемо і ще глибше, друзі. Що означають ці цифри не лише там для звіту, але і для перебігу усієї війни. Ось цифри С Б С за сім останніх місяців. Подивіться, будь ласка, на їхній звіт. Ще один. вісімсот тридцять два, вісімсот тридцять дві тисячі бойових вильотів. Це армада. сто шістдесят вісім тисяч уражених цілей. п'ятдесят тисяч двісті тридцять вісім окупантів. Населення цілого міста немає знищено тільки за сім місяців. двадцять п'ятого року, до речі. Техніка на мільярди доларів, понад триста п'ятдесят ударів по глибокому тилу Росії. Все це верифікована інформація. Що найголовніше, місячні втрати Росії сягають від українських дронів від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч російських окупантів. То, тобто, фактично, за місяць знищується тридцять-тридцять п'ять окупантів тисяч. Знаєте, скільки вони вербують? Так само, плюс-мінус тридцять-тридцять п'ять тисяч. Тобто наші дронарі зараз майже в нуль там працюють. Мадяр сказав, дивіться, у нас є наступна мета, наступна ціль – п'ятдесят-шістдесят тисяч хробаків на місяць. Якщо це вдасться зробити, а я думаю, що вдасться, тому що С Б С розширюється, армія Росії не просто в нуль буде працювати, вона буде скорочуватись. От в чому суть. Розумієте? Саме тому такий масштабний набір зараз в С Б С відбувається, п'ятнадцять тисяч нових операторів. Це ж не просто цифра, це інвестиція у майбутню перемогу, тому що кожен оператор – це менше шансів у російської піхоти на просування. Тому, друзі, повертаємось до головного питання. Чому Росія відкрила полювання на Мадяра? Відповідь тут дуже проста, тому що він забаранив вже стільки цих русських, що тепер для них він ціль номер один, тому що він це робить правильно, тому що він ефективний, тому що він головний архітектор щомісячного нуля в людських ресурсах ворога, тому що він демонструє, що технологічна перевага і розум можуть протистояти всій терористичній навалі. Їхні кримінальні справи і так далі – це все ознака паніки. Це визнання того, що вони не можуть його зупинити на полі бою, тому включають всі методи.
Вони бояться і мають вагомі причини для страху, а ми маємо вагомі причини для вдячності і підтримки, здоров'я і довгого життя Мадяру і кожному нашому воїну. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше. Бережіть себе і до зустрічі.